Ефірі. Зараз ми розповімо про conditional, мої хороші. А ви мені, манюськи, ви мені поможете. Yes чи не yes? Можна вибрати якусь відповідно масочку, що ми тут такі класні сидимо.
Угу.
О, ні. Ну, це надовго я буду гратися з цими масками.
Во, ось це.
Ми зараз з дітьми будемо розповідати вам про conditional и. Про чотири штуки conditional ів. Це дуже просто, дуже швидко, тому що що найголовніше треба знати? Схеми. А ну зараз я, я тут навчилася. О, бачите, яку ситуацію роблю? Катюша, ти побачиш себе потім в інстаграмі в прямому ефірі. Маша, теж в тебе буде прямий ефір, як ми з вами тут зажгли, мої хороші.
Угу.
Так, а ну, хто мені може розказати, колись давним-давно ми вчили про тип нульовий. А скільки є conditional ів? Хто знає, скільки є?
One upon a time.
Ой.
Once upon a time, long ago. Скільки conditional ів є? П'ять.
Чотири.
Чотири?
М.
Да.
Може, вісім? Двадцять шість.
Чотири.
Ніхто не хоче мені вірити на слово. Всі кажуть чотири. Тип нульовий. А ну, пригадуємо, що це за тип нульовий? Якийсь закон.
Закон природи.
Це закон природи, це загальна правда. Схема. If, уявіть, що ви пишете на дошці. If плюс present simple, кома. І далі що у нас? Present simple.
Simple.
З двох частин складається. Правильно речення?
Угу.
Правильно. Наприклад, як ви скажете?
Угу.
Вони ж не бачать це речення. Інстаграм бачить, а діти не бачать. Якщо ти підігрієш ice, сама кажу, лід.
Recording in progress.
О, треба ж записати урок батька. Він розтане. А ну давайте. Якщо ти нагрієш лід, як це буде?
Mm, If you um heat the ice,
Heat. Ice, я вже підказала, кома. Він тане.
uh, he will
Як це he? Він ожив, he will. Куди? Ми казали, що present simple.
має.
It, що робить present simple?
А, he it uh, melts.
Melts. Правильно. Це був тип нульовий.
Я дивись.
І там present simple, і там present simple. Тип перший, коли ми ставимо if плюс present simple, кома, Маша нас покинула, Маша покинула чат, кудись пішла. У нас сьогодні кіносемінар, у нас отака ситуація, я вам покажу. <laughs> Ми сьогодні в повному антуражі, друзі мої. Люди будуть знати правду, що ми робимо на уроках англійської мови. Жах і все, нічого більше. Значить, main clause, а в головному реченні у нас, діти, що буде після if плюс present simple? Майбутній час, наказовий імператив або якесь модальне дієслово can, а, модальне дієслово, ну правильно кажу. Can, must, may плюс якийсь голий інфінітив. Алексей, привет, я тут рассказываю полезные вещи. Да, Алексей тоже наш студент был когда-то.
Відповідно, як ви перекладете? Катюша, ти у мене осталась в чаті. Як ви перекладете? Якщо він прийде пізно. Маша к нам вернулась, привіт.
We uh, will uh,
Алло. Алло.
Привіт, привіт, Алексей, привіт.
Алекс. Привет.
Алексей, привіт, да. Да. If he comes late, якщо він прийде пізно, ми запізнимося на автобус. Як буде "ми запізнимося на автобус"?
We will miss the bus.
uh, we will
We will miss the bus, друзья.
Yeah, hi.
Алло, hello. У нас же англійська зараз, не hello. Выбрать другой объект. Дивіться, як я навчилася робити. Дивіться, еть, та так это совсем другое дело, друзья. Маша, що ти їсиш? Показуй.
Не надо.
Тебе теж кіносемінар? Конфетки, тут ціла поляна, друзі. Отак сучасні уроки англійської мови відбуваються. А що ми, діти, сьогодні робимо? Що ви вибрали? Дивитися в кіно, кіносемінарі?
Гаррі Поттер.
Harry Potter, yes.
Harry Potter.
Нульовий.
І "Філософський камінь".
Камінь.
Першу частину двадцять чотири хвилини ми вже з ними подивилися. Так, мої хороші, другий тип conditional ів це який? Це if плюс, пригадуєте, можна очі закрити від задоволення і пригадати другий conditional.
От попкорна.
If, ну, як ви думаєте, є ще такі прямі ефіри у когось, як оце у нас? If плюс past simple, кома. Піддивляйтеся, будьте хитріші. Що буде в main clause, в головному реченні? Would, could, might.
Future simple in the past.
Future simple in the past. Так, bare infinitive. Як ви скажете? На твоєму місці,
If I were you,
кома. Щоб я побачив би лікаря.
uh,
Тут таке написано, я підглядаю. Я пішов би, я б,
I uh, I will, I would
I saw
I would бачити
I would
uh, see
see a
see a doctor.
a doctor.
doctor. Так і є. Thank you. І останній, третій такий мертвий моторошний тип.
Третій тип. Мертвий.
Чому він так називається?
Ви здохли. Мертвий.
Це все записується. Люди будуть дивитися.
Я знаю.
Ай, буде казати, Маша situación робить.
Буває.
Зриває дисципліну.
Але ж хоч ти знаю.
Відповідно, на уроці if плюс past perfect уже situation. Да, Катюш?
Future, future
Запятая, мои хорошие. Next. Would, could, might have плюс past simple, або, простіше кажучи, future perfect the past.
perfect in the past.
Бачите, як я? Там ще є різниця if, if I were you and if I was. Боже, Алексей, я так хочу, чтобы сохранялись комментарии. А как вы думаете, будут сохраняться комментарии? Вот люди смогут читать потом в записи? Потому что вы пишете всегда хорошие вещи. От мені шкода, якщо вони не будуть цього бачити.
Mm-mm. Не, не записывай.
Діти, а вот Алексей, вот видите, что он пишет? If I were you and if I was you. Алексей в курсе дела. А я вам не розповідала поки що. Алексей, почему? Потому что Катюша, приветули. Не ори, потому что это все записывается, Машутка. Вы помахали Катюше.
Да, потому что это все на I E L T S. У нас була, пам'ятаю, ціла таблиця з цим усім позитивом, з conditionals. Но Алексей молодец, он не сошел с ума, друзья мои. Поэтому у нас тоже есть шанс хорошо закончить битву с conditionals. Это все легко и просто. Алексей, получилось швидко, цікаво. Как там еще? Без напряга э, выучить conditionals или нет?
Щасливо.
<laughs> Счастливо и в здравой памяти.
Довольно.
Так, э, так, сейчас Алексей нам ответит, наверное, если он не будет очень занят.
Наешься.
Вот. А мы с вами сделаем тип третий conditional. Поехали. Ось я бачу, піддивляюся, якби ти не був, вибачте, хамом, якби ти не нагрубив, past perfect.
If you,
Катюша, подсматривай, давай, давай, давай. Там нічого не видно, yes?
if you,
А я не видно.
Hadn't been rude. Я, видите, я за кермом, sorry. Ну вот, ну, и, и на том спасибо. Вот Алексей, видите, за рулем, но все равно э, смотрит, что там, как дела, как успехи.
Есть.
Может, что-то новенькое подчеркнет, правильно? He wouldn't have punished you. А как вы переведете? He wouldn't have punished you. Он бы тебя что? Не наказал. Он не наказал бы тебя. Какой кошмар. Кошмар. Алексей, вы как тот человек, который уже стоматолог, с английским, в Англии, друзья мои. Какой бы вы, бы вы дали лайфхак, да, друзья мои? Это вам не просто ситуация такая. Лайфхак, как выучить conditionals. Катюша, ты бы какой дала лайфхак людям? Ты учишься уже не первый год со мной.
ой.
Учишься, мучишься, ничего поделать.
М,
Маша, ты вообще с нуля <laughs> да, лет.
Я тут.
Какой лайфхак? Как выучить э, conditionals вот эти? If I were you, бла-бла-бла. Как? Иначе я сейчас буду говорить. Надо делать много упражнений. Весь лайфхак. Это легко и просто. Мария, помахать Марии, приветули. Все, мои золотые, все, все поняли, как учить conditionals. Какую завтра тему возьмем, мои хорошие? А, вас завтра у меня нет, завтра пятница, завтра немцы. Мы включимся с немцами, будем рассказывать какие-то серьезные вещи. Да, что мы начали учить с немцами? Бог его знает. Hello, hello. Никто не помнит, что мы начали учить. По-моему, там Partizip Perfekt до сих пор, да? Мы его мучкаем.
а,
Катюша, тебя это тоже ждет в понедельник. Все, мои хорошие, вот так вот мы легко учимся, мучаемся. Завершаем наш замечательный эфир, потому что у нас что? Ага. Попкорн с чем-то сладким, не знаю. Эх, плюс еще полтора килограмма как минимум. До встречи, мои хорошие. Пока.